Прикольно. Ого, це тебе такі тапки?
Да.
А ну прикольно, а таку покажи. Дивися, то що кулька світиться? Покажу вам, який вид спальні із вікна. Ось така пишна сосна. Я таких ще не бачила, дуже гарно. Вже помила скрізь підлогу, бо тут така будівельна пиль була. І не один раз, і ще потрібно буде мити. У нас ще поки в квартирі немає шафи, тому нам власник ось таку приніс такого вішака на перший час, а в кінці лютого вже мають привезти шафу. І зараз буду фарбуватися, поїдемо в магазин, дуже багато чого потрібно купити. Бо пуста квартира, тут майже нічого не було. Тому треба написати список і поїдемо на закупки. Ще нам ось таку шафу принесли. Теж на перший час, я таких ще не бачила, але ви знаєте, дуже зручно. У нас зараз речей небагато, тому нам якраз те, що потрібно. Ось так. Як палаточка якась. Ось тут ще в нас така теж є тумба для взуття. Коротше, ми її знайшли на смітнику. Подумали, що це ідеальний варіант, так як в нас не вся мебель є. Така біленька, класна, теж як буде вже шкаф, тоді вже придумаємо, куди її поставити. Вже нафарбувалася. Сьогодні дуже класна погода. Таке сонечко. І в мене такі теплі перші враження від Праги. Коротше, я задоволена навіть більше, ніж очікувала, якщо чесно.
І у нас ще немає дзеркала, це так незручно, весь ріст, щоб було. Але власник сказав, що шафа буде з дзеркалом. Це класно, бо його вішати немає де окремо. І ще ріелторша, яка допомагала нам брати в оренду цю квартиру, порадила сайт, в Чехії є такий, він, мабуть, по типу як OLX. Там є меблі, що можна купити за мінімальну ціну БУ, а є такі в класному стані безкоштовно. Я там придивилася вже, класний такий є столик стікляний, щоб поставити біля дивану. Але ще подумаю, чи він нам потрібен. Вийшло, що нам іграшки взагалі ніякі не помістилися привезти Платону. Ось такий набір купили, і він цілий день грається.
Читай.
І мені це так подобається, їх не мільйон цих іграшок, і не потрібно їх постійно прибирати, складати. Але я думаю, що це ненадовго, бо потрішки-потрішки і знову гора іграшок набирається. Така ще класна рибка.
Маму.
Тут всередині реально таке філе риби. І така класна паніровочка.
Маму.
Можна запекти в духовці, буде корисно і смачно.
Маму. Мам. Маму.
Що фу-фу-фу?
Добре, я тіло культуру.
Коротше, мені рибка зайшла, а Платону така пюрешка не зайшла.
Культура.
Я попробувала, тут реально якісь такі манго.
Дути.
А що, дивіться, яка прикольна штука.
А мотило душу.
Воно теж таке специфічне.
Ду. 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 Без яйки. Без.
Платон, вони всі однакові.
Накили. Вона дивиться. Окей,
Якесь желе.
окей. Мене так.
Не дуже.
Авика.
Яблуко, полуниця. Закривай.
Аніта.
Якась тривога гуде.
Ні, це я так любить.
Тихенько.
Він так пе.
Оце то да, то ж приїхали, да?
Ні то. Він навіть так робить.
Гуде. Тестують.
Він навіть так
Ми вже їдемо додому. Були у трьох магазинах. Трішки скупилися, і це ще не все. Дуже багато всього ще потрібно. Платон випросив булочку. Роглик називається, чи якось так. Що, смачно?
Він втомився. Ми тільки приїхали в 6 ранку і цілий день катаємося. То щось вдома робили, підлогу мили, прибирали, речі розкладали, потім поїхали в магазин, це тільки додому їдемо. І вже вечір будемо відпочивати. Зроблю вам розпаковку. Платон випросив іграшок трішки. Ну, ми ж приїхали без іграшок. Він на це і розраховував, що ми будемо йому тут купувати. Наша покупка — це ось такий коврик Платону з Ікеа взяли. Я хотіла трішки інший взяти, але його не було.
Я буду.
Дивись, Платон.
Я буду тонкий.
Платон, іди допоможи мені. Іди.
Так.
Будемо відкривати його.
О, Ваня.
Це тут буде твоя зона, де ти будеш гратися.
Да?
Да, диви, як тут буде зручно.
Да. Ти буде юн.
А ну давай. О!
Тут хрін. Ухиси.
Тут його чи десь туди трішки? Роблю вам розпаковку яєчка. Взяли ось такі дві піци із тунцем і шинкою заморожені. Це наша перша закупка у Чехії. Так, потім ось такі губки взяла, щоб витирати. Ось така морквина, сирочок йогурту малому. Ось такий огірок величезний. Сковорідка з кришкою, бо в нас немає. Чері, яблука, рис, фарш. Ось така курка ще, ковбаса, банани, картопля. Так, тут різні приправи, сухий часник до м'яса, до курки. Ось такі смачненькі батончики. Це для миття підлоги.
Мамо, мам,
Так, зараз Платон знайдемо. Ось такий класний чорний йоршик. Тут теж немає. Так. Це для миття унітазу. Потім іде шампунь, зубна паста малому нам, щітка малому, для мило для рук. Трошечки не відкривай так, це занесли в ванну.
а де
Вона ще не готова, зайчик. Ось такий ось освіжувач повітря з ванількою.
Маму, мамо, можна дивитися?
Зубна щітка доросла. Пазли.
Да.
Іди, швиденько збирай пазли. Ось така ще.
Ой.
Пакети сміттєві. Такі два стакани були по акції, щось по 19 крон. На пиво або не знаю. Так, ось такі вішаки 10 теж були по акції. Платону взяли подушку, бо в нього не було, ми собі взяли, але виявилося, що треба ще йому, бо наших мало. Потім ось такий коврик у ванну. І ось такі коврики біля вхідних дверей. Один всередині, інший зовні буде. Теж що там дуже дешево вони коштували. Ось така зона в Тошика вийшла. Але я думала, що коврик буде десь тут, а там стільчик зі столиком дитячий буде. Але поки що хай так буде, поки його немає. І ще потрібно якусь корзинку купити для іграшок, але поки немає, то будуть так іграшки складені. Цілий вечір грався на коврику, йому сподобалося. Ми збираємося купатися і лягати спати. Так що всім на добраніч.